Знову перший темп. Так, Ірина Трушкіна! Вау!
Двадцять чотири п'ятнадцять.
Оце супер зручно було для неї атакувати. І зараз прокайфували дівчата самі Новгородченко, Трушкіна від того, що організували. І контрольний м'яч у нас. І ось так. І в сітку, в сітку, в сітку Чернуха. Це ще не переможне очко, шістнадцять двадцять чотири.
Substitution Finland, number two, Linda Paananen, and number eighteen, Lotta Piesanen.
шістнадцять двадцять чотири, і кожне наступне набране очко для нашої команди стане переможним е, в партії, в матчі, загалом в цьому сезоні, стане останнім в цьому сезоні Євроліги. Приймає Степанчук, Довгородченко, Степанюк, двадцять п'ять шістнадцять, збірна України виграє і другий фінальний матч Євроліги у Фінляндії. Двічі по три один, ми чемпіони. І дуже сподіваємося, що інформація, яка надходить із, від інсайдерів Міжнародної федерації volleyball, буде, буде спростованою і не буде офіційною. Ця збірна, ця збірна команда України восени гратиме на чемпіонаті Європи. До речі, це також дуже вагоме досягнення, так що ось командочку ми награли на турнір. Щодо Міжнародної федерації volleyball, надходить інформація про те, що будуть зменшити кількість учасників чоловічої світової ліги, жіночого світового гран-прі, куди ми мали б за спортивним принципом вийти завдяки перемогам в Євролізі. Президент Федерації Михайло Мельник говорив про те, що гроші для заявкового внеску обов'язково будуть. Власне, через брак коштів для заявки ми не грали в Євролізі всі попередні роки. Вперше зігравши в ній, виграли і в змаганні чоловіків, і в змаганні жінок. Будемо вірити, що все ж таки доля посміхнеться нашому volleyball в той рік, коли нарешті був зроблений крок-два кроки назустріч світовому гран-прі і світовій лізі. Дуже хочеться, аби нашим командам дали пограти в найпрестижніших комерційних змаганнях для національних збірних. А втім, це справи майбутнього, справи кабінетні. На майданчику довели усе ми.